Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забудуть мене в снігах на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи й умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в своїй хатині кривобокій або під тином простягтись, або ні. Треба одружитись хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть в самотині. Пшениця й жито на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито сердешного на чужині. О, горе, горенько мені! Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати.
Голосистого синочка народила мати. Він підріс та й каже: «Мамо, я б хотів співати. Знаєш ти, яка зарплата у доброго артиста? Він одержує по 200, а буває 300. І задумалася мати на якусь хвилину: не спіши. Тобі ж багато вчитись треба, сину. Син старався, добре вчився, закінчив 10-й, знов своєї. Чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити, тобі ж треба ще, синочку, службу відслужити. Час минув, хлопчина й службу відслужив військову. Я співати, мамо, хочу, заявляє знову. Ой, співати. Тож не діло, відмахнулась мати, йди роби. Мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. Та напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись, каже, хочу, і співать охота. От тепер, сказала мати, вже роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді заспіваєш. В житті, як на довгій ниві, а в сімейному і поготів. Моя лапко, моя квітко, голубонько мила, я так хочу, щоб ти близько біля мене сіла. Погладь мені голівоньку, моя манюпулька. Вона гладить і питає: а що це за гулька? Це ж ти вчора, моя лапко, голубонько мила, мені гульку п'яненькому шваброю набила.
Удовицю я любив, подарунки їй носив, носив сало, носив свічки, носив м'ясо, носив стрічки, носив гречку, черевички, носив просо, носив мак. Ось було як, ось було як. Носив жито і пшеницю, кукурудзу, чечевицю, поросята і качата, і курчата, і Гусята, носив таки грошенята, за чорніє бровенята. Ось було як, ось було як. А раз таки теля припер, доки допер, трохи не вмер. А вона ж мені змінила і панича полюбила. Та що було би вже за що, а то там таке ледащо, що тільки тьфу, що тільки тьфу. А тепер я кричатиму, на все село гукатиму: віддай сало, віддай гречку, віддай м'ясо, віддай стрічки, віддай гречку, черевички, віддай просо, віддай мак. Ось тобі як, ось тобі як. Віддай жито і пшеницю, кукурудзу, чечевицю, поросята і качата, і курчата, і гусята. Віддай мені все, що з'їла, віддай мені усе ціле. Ось тобі що, ось тобі що.
Уявіть собі, така, як нині, погожа Божа літня днина, десь, може, 100 років тому, може, менше, більше. По вулиці закарпатського села йде дядько чи вуйко. Назустріч другий. Добрый день, куме! Добрый день, дай Боже! Як ся маєте? Хвала Богу, добрі, а вы як? Та й я, Богу дякувати, добре. Як жона, як діти? Хвала Богу, мої добре. А ваші як, куме? Та й мої, Богу дякувати, добре. Куме, ци не помогли бы сте ми одну роботу вчинити? З дорогов душов, а що бо вам треба? Треба ми помочи теля забити. Ідеме. І вже йдуть поруч по вулиці. А по дорозі корчма. Куме, та правда, ож зайдеме, та чом бы сьме не зайшли? Зайдеме. Зайшли до корчми. По одній маленькій, по другій маленькій, по третій маленькій. У ті далекі історичні часи в нас ще пили маленькими. Це після визволення почали гранчаками, як у нас кажуть нині. По енній маленькій, а у нас, любі друзі, ж гори, сейсмічна зона. Вийшли хлопці з корчми і вже відчувають, що десь 3 бали по шкалі Ріхтера є. Отак уже відчувають, але стоять міцно і згадують, що... А, теля, теля, ідеме, куме.
Зайшли на подвір'я. Куме, чекайте, я теля приведу. Добрі. Привів. Куме, тримайте теля. Добрі. Я йду довбню принесу. Добре. Приніс. Куме, тримлете теля? Тримлю. Моцно? Моцно. Но тримте. Розмахнувся, хрясь довбнею. Теля стоїть. А, мамку ти зелену, я ти дораз дам. Розмахується вдруге, хрясь. Теля стоїть. А, пана ти Яна, я ти дораз укажу, ко туй ґазда. Розмахується втретє і чує. Куме, кидь ня ще раз у чоло вдарите, та на мою душу, кажу вам чесно, теля пущу, а мало ся на вас погніваю. То скажіть мені, любі друзі, як при такій ментальності можна ото брати сусіда, трясти і, не приведи Господь, за спиною мати АКМ і кричати: «А ти хто такой?» Боже упаси, ніколи в світі. Споконвіку всі проблеми в нашому краї... Ой. Всі проблеми в нашому краї вирішувалися двома способами. Або за келихом файного домашнього духмяного вина, або за чарочкою міцної-міцної, з каменя би потекла, сливовиці. Дай Боже й вам так навхтема.